Всім привіт! І це настав Хелловін, тому ми будемо розмальовувати свої писочки. Я в Джокера, а Бодя?
Зомбака. Коротше, ось я зараз буду. Єва мені принесла отаку от штучку, щоб я себе обмальовував. Я взяв ось зелену штучку, я не знаю, чи видно вам. Так, зараз.
Ти сиреком хочеш?
Так, ось таким ось чином. О, я зеркальце ще візьму. Є вот таке от гівняне зеркальце. Так. Я ось таким ось чином провожу.
Я візьму свій спонжик і. Я правда не знаю, <laughs> ти якимось інопланетянином будеш.
Я придумала.
У мене, коротше, є ще такий зелений, я його набрала. Правда, походу підходить. Ой, да. Правда, для зомбі надо більш темніший, але ми потім типу як перемішаємо з чорним, червоним.
Да. Вроде бы.
Мені кажется, потім захочеш оці типу в тіктокі відео знімати.
Я, походу, і не буду.
А не надо, тобі надо постаратися тебе нормально сделать. Поки що прям нічого, наверное, не дуже хорошо получается.
Все, давай без цієї фігні. Коротше.
Якщо що, візьмеш.
Я доберу. Бачите, так от. Розмальовуюсь просто. Около глаз так от. Під бровями так. Оп. Оп. О. Такі є зелені чебурашками. Ой, беру тепер коричневий, бачите? Так беру. О, нутелку.
І просто отак зараз буду. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Оп.
А таким будуть.
Бачите?
Нутеллою.
Це значить какуха.
Ось яке. Отак.
Тебе ніби обкекали.
О, вот з ким ти будеш?
Настя, зомбі. Твої какашки такі смачні. Ось таким ось чином, бачите, я отак розмазуюсь. Я буду айшов спідом.
Так, окей. Я беру білий. Надеюсь, у нас все нормально получится сейчас.
<laughs> Ну, у мене вже.
Ё, ничего не видно.
Ти зелений будь.
Він уже не зелений, він уже коричневий. Так, окей. Сейчас.
А це все зниче.
Да.
Щас я.
Так, ось таким ось.
Ось такі ось. Ні, подожди, а чого воно нормально не красить?
Возьми коричневый. Все буде нормально. Так, ось таким ось чином.
А зараз ти мені.
Ти станеш мемом.
Покажись. Покажи.
Dream like. Попробуємо трошки білого, щоб я не айшов спідом був. Ось таким ось чином.
О, а яку ти краску взяв? Оту? Бо він коричневий вже на моїх пальцях.
Ось таким. Ось так. Окей. Я вам пропоную взяти червоний і зробити по типу крові. Але не знаю, чи вийде.
Боже. Це Богдан.
Ти наче кого з'їв? Бо це я не кого з'їв.
Так, десь чорний був, да?
Да, отут.
Окей, зараз.
Окей. Вже отут, правда, білий заканчивается, но мені надо прям, если Джокер, то білий. А більше у мене нічого немає.
Єва. Єва, відчепись.
Покажи на камеру.
Я не чого, та свинка Пепа, яка на... Де?
Яка?
Ну, ось так. А, отдала. Короче, ось таким чином зараз візьмемо чорний.
Господи. Це якийсь смішний.
Я не знаю, що тепер робити з білим вообще. Тому що мені треба білий-білий, а його немає. Може, реально обичну краску. Та без... Окей. Сейчас мені ще чуть-чуть білого, я потім буду, напевно, пудрить його і щось робити нормально.
А ти що, щось ненормально робиш?
Та ні, я питаюсь нормально, в отличие від тебе. Ти робиш
Та я теж все нормально. В принципе, я согласен походить по магазинчикам.
І ще в ноздрі отак.
Да-да-да.
Воно у тебе аж на все лице отак хорошо розтягується, мені ні.
Я не знаю.
Ти чорний береш? Ти не мочив?
Да? Ні, ну у мене трохи... Эта рука була мокра.
Бо ну зараз мені чорного.
Ні.
Богдан!
Нам потрібні серветки. Ти згодна?
Бо надо душ.
Чуть-чуть припудрюємо. Серветки Бабілонс взяв. Ось так. Вибираю.
Я моє вообще не біле.
Да, Ева. Ваш пет. По крайней мере, у меня все выходит.
Окей, да.
Ты согласна?
Угу.
Ось так беремо.
Окей.
А?
Бодя, ти перевернув! Короче, я беру фіолетовий. Роблю отак от.
Богданчик, всему голова.
О, да. У мене виходить.
Оно.
Диви.
Мене голова. Не, говно какое-то. У мене буде получаться почти. Ти испортила мій грим. У мене він тепер рожевий.
Який рожевий.
Вон, лбу.
Та я вже тут не бачу ніяких рожевих. Це добре. То есть добре.
Тепер беремо червоний, блядь, вот щоб.
Ні, якщо потім в кінці получиться вообще щось нормальне, це буде дуже удивительно.
Хоча я сумніваюсь. Мені ще потрібна одна салфеточка.
Йому надо душ.
Ось, коротше, беремо отак.
Ні, ну знаєте, типу на хелловін треба бути страшними. Я думаю, Бодя,
О,
іди за грубо візьми влажну салфетку.
зачем?
Так а що ти робиш? То ти малюєш, то ти стираєш. Я думала, ти хочеш повністю стерти і нормально вже зробити.
Мені треба все. О, тут ще чорний є.
Богдан! Та ти мене...
Де зелений, типу, пенсіл?
Я не знаю.
Ти ж його брав. Чи ти вже вишмикав його?
О, Єва.
А, ну мені він уже не надо.
Ого, пенсил. О, знизу.
Ладно, ладно. Тепер використовуємо цей Бодін легендарний пенсіл. І мені надо брови нанести. Прикинь, світ не включить.
Це буде кайфово.
Угу. У мене щось виходить уже. Скажи, дивись. Окей. Тепер я теж візьму зелений і припудрю свої суперброви.
Хоч пригодилась десь моя палетка з такими цвітами.
Рисуємо качани. Так, окей, тепер витираємо свої ручки. Ми нашкребунькали. З вами був я, Богдан. Всім гарного дня!
Батя, у тебе дуже гарно вийшло. Він реально страшно.
Червоного. О, все, я придумала. Я придумала.
Ти що, фломастер разом, це ручка.
Я візьму кісточку. Отложу це доробимо.
Бодя, ти как будто придумав якийсь костюм свій. Ні, у мене що-то вийде нормально.
Мені треба невеличку поправочку ще одну зробити.
Бодя, я біжу!
Как это назвать? Блонхен? Блонкхен?
Ну, ти похожий на реальний типу зомбі, який постав з землі, типу, а не як в мультиках зелений просто, знаєш, типу ти. В принципі, норм.
Да, норм.
Ні, можна татуїровку візьму от сюди на шию?
Так ти можеш намалювати собі її.
Ну да.
Як?
Так, звичайно.
Ну, красками. Оце намалювати можеш, а вавку ти намалювати не можеш?
Ні.
Ну, тоді ти лошара буде.
I'm a joker.
Would you die for me?
Нарисуй.
А що, у мене нормально?
Ну так ти ж не укладував волоси, ні, конечно. Намалюю з тушею, потім мені ж треба буде от это ха-ха-ха на шиї 1998 написати. Чи який там у нього рік був.
Народження?
О!
Ты на это оно похоже.
А де він там писав ха-ха-ха?
Я не знаю.
Х. Х. На обличчі намалювати дитині щось страшне. Стає як оця
Так.
Это я изначально просто весь это обкрасился вначале негром, потом черным.
Страшилки.
Коротше, Бодя виглядає так, тільки коли він робить більш капюшоном, то воно круче. В принципі, дивіться, треба було страшно. Воно страшно. Тепер знімай мене. Що вийшло у мене? Я ось такий джокер. Ти не приближай! Рівно на один. Вот так от. І зараз. Ну, правда, напевно, було скучно відео, як ми оце красимося, поэтому там буде музика більше. Ми зараз будемо делать круті фотки в TikTok музику класну.
И в Инстаграм выставим.
І да. І вас з Хелловіном. Розукрашуйте з ким хочете. Делайте, що ви хочете. Празднуем Хелловін! Давайте сделаем це реально прям супер праздником. Давайте вот так веселимся. Давай, тепер знімай, як я вот так делаю. Давай. Короче, веселимся Хелловін!